Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. На території ворога доля екіпажу збитого Ан-26 залишається невідомою. Допомога волонтерів військовим та мирним мешканцям відправляють гуманітарний вантаж. Дешеві квадрати. Хто у Києві роздавав нерухомість за безцінь? Доля шести осіб зі збитого Ан-26 залишається невідомою. Водночас, як повідомляють російські ЗМІ, бойовики Луганської Народної Республіки заявили, цитую, чотирьох членів екіпажу літака вдалося взяти у полон. Наразі полонені перебувають у місті Краснодон. Їх допитують. Кінець цитати. Як відомо, зв'язок з літаком повітряних сил Ан-26 зник вчора вдень. Згодом двоє членів екіпажу вийшли на зв'язок із Генштабом. Як повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко, український Ан-26 могли збити з російської території ракетного класу «Повітря-повітря». Терористи обстріляли житлові квартали Луганська з установки залпового вогню «Град». Бойовики бомбили мирних жителів у центрі Луганська. Про це повідомив голова медіа-центру АТО Владислав Селезньов. Він наголосив, що бойовики обстрілюють мирних жителів, аби дискредитувати сили АТО. За неофіційними даними, серед мирного населення є жертви. Сьогодні вночі терористи обстріляли українських військових під Амвросіївку Луганської області. Двоє бійців загинули, ще шестеро отримали поранення. Таку заяву зробив спікер прес-центру АТО Владислав Селезньов. Зараз триває бій за селище Металіст. Ще вчора повідомлялося про його звільнення нашими військовими. Терористи знову використовують систему «Град». Провокація чи привід розпочати війну? Донецьк Ростовської області опинився в епіцентрі російської інформаційної пропаганди. Місцеві ЗМІ повідомляють, що маленьке містечко обстріляли в неділю з українського боку, в результаті чого одна людина загинула, двоє поранені. Звинувачують в обстрілі Збройні сили України, Національну гвардію та правий сектор. У свою чергу командування Національної гвардії категорично спростовує причетність до обстрілу її бійців.
Військовослужбовці Національної гвардії України не дислокуються у згаданих районах та не несуть службу на території, яка б відповідала траєкторії польоту снаряду. Окрім цього, Національна гвардія України не має такого озброєння, яке б могло нанести ураження відповідного характеру.
ЄС підготував для Росії третій пакет санкцій. Про це повідомила президент Литви Даля Грібаускайте. Вона зазначила, що питання про застосування санкцій буде розглянуто на засіданні Ради ЄС в середу. Які саме сектори російської економіки зачеплять санкції, президент Литви не уточнює і додає, що рішення залежатиме від оцінки ситуації. Перед засіданням Ради ЄС відбудеться дискусія з цього приводу. Сьогодні має відбутися черговий раунд переговорів між так званою тристоронньою контактною групою і проросійськими терористами на Донбасі. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Відповідна домовленість була досягнута під час телефонної конференції очільників закордонних відомств України, Німеччини, Франції, також голови адміністрації президента Росії. Місце проведення зустрічі за участю представників України, Росії та ОБСЄ не уточнюється. Також невідомо, хто представлятиме терористів. А от Ізраїль не звертає уваги на заклики про мир і знищує бойовиків. Армія Ізраїлю продовжує завдавати ударів по терористам у секторі Газа у рамках спецоперації «Непорушна скеля». Сама територія перетворюється у руїну. На вулицях лежать бомби. Крім того, в місті Хан-Юнісі був нанесений удар по будинках бойовиків Хамасу та ісламського джихаду. Нагадаю, низка країн виступають за припинення АТО у секторі Газа, але спецоперація триває. Бійцям, які вже четверту добу тримають оборону біля села Зеленопілля на Луганщині, миколаївські волонтери передали допомогу, кажуть, після атаки терористів минулої п'ятниці, коли 19 бійців загинули, ще десятки були поранені. У багатьох вцілілих бійців не залишилося ані одягу, ані взуття. Також було знищено військове приладдя. Лише за 2 дні волонтери зібрали 300 тисяч гривень та купили комплекти форми, сучасні рації, супутникові телефони, навігатори та приціли. А от у Києві почали збирати допомогу для відновлення Слов'янська. Протягом кількох днів автобус стоятиме біля Михайлівського собору. Наразі є необхідність у медикаментах, продуктах харчування, воді та засобах гігієни. Крім того, містам, які нещодавно контролювалися терористами, терміново потрібні волонтери-медики та будівельники, які допоможуть відновити місто.
Да, требуются волонтеры строительных специальностей, которые могут организовать бригаду, которые могут работать у них по восстановлению того, что уже разрушено. Нужны волонтеры, преподаватели, то есть те, которые придут вот в учебное заведение, посмотрят, что реально там нужно. Потому что оргтехники там нет.
Архітектурні пам'ятки, стратегічні об'єкти та звичайні комунальні будівлі. Міська влада Києва без докорів сумління роздавала в оренду свою власність під приватизацію. Схеми старі як світ, вартість об'єкту занижували, а потім віддавали своїм, без жодних конкурсів і аукціонів. Новий власник робив невеликий ремонт і спокійно приватизував приміщення. Як із балансу міста виводилися квадратні метри і чи буде так і надалі, розпитувала Яна Курченко.
Гостинний двір, що на Подолі, у власність міста громадські активісти намагалися повернути кілька років. Добросовісні чиновники архітектурну пам'ятку в оренду віддали за копійки. Нові господарі збиралися побудувати тут торгівельний центр, а за кошти, вкладені в ремонт, приміщення могли приватизувати. Цю архітектурну пам'ятку і без перебільшення перлину Подолу приватна фірма на замовлення міської ради оцінила у 10 мільйонів гривень, тобто по 8 тисяч метр квадратний. Вартість комуналки на околиці міста коштує більше. Квадратний метр у центрі Подолу коштує як мінімум утричі більше. Однак жодних аукціонів чи інших публічних торгів міська рада не проводила. Чому? Здогадатися неважко.
Для того, щоб по заниженій вартості взяти в оренду цей видатний, скажімо так, пам'ятник містобудування, вкласти в нього гроші, і якщо сума вкладених вами грошей там на ремонт перевищить чверть оціночної вартості, то тоді ви цей гостинний двор можете викупити без конкурсу. Тобто, знову-таки, за штучною, необґрунтованою оціночною вартістю.
Аби дізнатися про умови такої оренди, ми звернулися у департамент комунальної власності при КМДА. Там на камеру говорити не захотіли, а як годиться, дали відписку. Мовляв, у власності міста з початку року 11,5 мільйонів квадратних метрів. Більше мільйона з них в оренді. Скільки вже приватизовано за копійки, не кажуть. Зате зараз працюють над тим, аби спростити процедуру оренди, бо доглядати за такими приміщеннями місто не має коштів. Однак і це не межа.
За часи Черновецького.
Є стратегічні об'єкти, які повинні належати виключно державі.
Землями, земельний кадастр. Той, що купив, він вважається ніби добросовісним.
Та, як виявляється, бачу ціль, не бачу перешкод.
Є перелік об'єктів, які затверджує, наприклад, Київрада, об'єктів, які не підлягають приватизації. Але постійно в цей список вносяться зміни, якісь об'єкти вилучаються, вважаються, та це ж стара споруда, ну той гостинний двір, та там дирява криша, там підлога прогнила, давайте ми його, ну що ми, у міста нема грошей, давайте ми його дамо в хороші надійні руки.
Яскравий приклад – Київський річковий вокзал. Колись тут кипіло життя, тепер на ньому росте бур'ян, а чиновники, посміхаючись, не знають, що з ним робити. Він же в оренді.
Есть фамилия якобы человека, но он его не интересует, и с ним действительно не надо разбираться. Потому что он памятник, да, по-моему, еще, если не ошибаюсь, да? И, конечно, в таком состоянии его находить, ну, его оставлять нельзя, там найти ему какую-то функцию.
Ну, я смотрю, там еще чуть-чуть и начнут деревья уже на...
Они уже растут. Они уже растут,
Уже растут там внутри.
Там роща скоро будет. Надо найти ему функцию.
Віталій Кличко, перевіряючи реконструкцію поштової площі з річковим вокзалом та іншими такими приміщеннями, пообіцяв розібратися, але не зараз.
Я думаю, что к этому вопросу на сегодняшний день мы не готовы вернуться, но в ближайшее время мы сможем уже, проведя консультации с юридическим отделом, консультации с теми людьми, на балансе которых или физических лиц, либо юридических лиц находится данное здание, будем уже более готовы дать ответ. Уверен я, что мы вернемся в тяжелые времена и будем их проходить, вернемся к тому, что речной флот будет восстановлен.
При оренді таких приміщень повинен укладатися договір, де чорним по білому прописані умови його утримання. Якщо орендатор їх не виконує, приміщення КМДА має право забрати. Яна Курченко, Артем Кутасов, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Фальсифікат стоп! Під таким гаслом активісти влаштували рейд до одного з супермаркетів. Намагалися відрізнити якісний товар від фальсифікату. Виявилося, зробити це зовсім нелегко, але наша знімальна група спробувала. Цей чоловік придбав три зразки пельменів відомих торгових марок і за власні гроші відправив їх до лабораторії на перевірку. Результат перевірки показав: в деяких полуфабрикатах виявлено сою замість м'яса, в інших кількість тіста та м'ясного фаршу не відповідають нормам.
Эти анализы, допустим, по пельменям, ну, по-моему, в районе 1500 гривен стоили.
А вы потратили свои деньги?
Да. Как? Я беру то, что, в принципе, моей семьей потребляется. Сосискам чуть больше. По сосискам, по-моему, в районе 3-4 тысяч гривен.
На питання, хто винен, українське законодавство каже наступне. Виробник винен в тому, що виготовив неякісний продукт, а магазин в тому, що реалізував її. Хоча і зобов'язаний був відправити на лабораторні аналізи перед тим, як ставити на полицю. Все, що може покупець у такій ситуації – подивитися на строк придатності.
Смотрю еще и какая там срок годности, дата. Вот так, как же можно определить?
В ході перевірки ми познайомилися з людиною, яка заробляла на тому, що перебивала дату на продуктах. Каже, 2 годин достатньо, причому перебити термін придатності та дату, як на папері, пакеті або жестяній банці – питання кількох годин.
Ну, скільки я проробив років 14 в цій сфері, я сам по собі перебивав. Візьму через 2 часа я переб'ю і не повірите.
Деякі порушення виявили і ми, зокрема, ікру лососеву, яка коштує півсотні гривень і має зберігатися при температурі мінус 4, мінус 6 градусів, а натомість зберігається за плюсової. Ікра лососева коштує 57 гривень. На етикетці вказано зберігати при температурі мінус 4 градуси. Як бачимо, тут явний плюс.
А ось цей чоловік покликаний уберегти нас від фальсифікату. Він районний керуючий групи магазинів. Втім, під його пильним оком порушення допускаються. Зокрема, яйця курячі, термін придатності, який минув 10 днів тому, реалізуються, як ні в чому не бувало. На питання, чому подібний товар знаходиться на вітрині, відповідає лаконічно. Почему они до сих пор на прилавке?
Сейчас разберемся.
Что будете делать?
Сейчас возьму паузу, я отвечу вам, хорошо?
А вы мне еще не ответили по поводу икры.
Икры, да, мы сняли.
Ее просто сняли.
Вот, значит.
Кажуть, ікру зняли, але вона все ще на вітрині. Купуючи товар, дивіться на строк придатності та температуру, за якою він має зберігатися. Але чи вбереже вас це від фальсифікату? Питання риторичне. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Побачимося за 2 години.